Привіт, мої любі! Вітаю вас на каналі. Сьогодні пропоную вам приготувати ось такі чудові ванільні кексики. Вони на сьогодні будуть без яєць, без молочних продуктів, тобто можна і в піст використовувати дану випічку, і просто так, дуже все смачно, просто, готується просто елементарно. Розпочинаємо. В зручну ємність відправляємо сто п'ятдесят мілілітрів рідини, це водичка в мене, можна використовувати узвар, компот. Головне, щоб рідина була тепленькою, не гарячою і не холодною. Сюди додаємо дрібочку солі, додаємо шістдесят грамів цукру. Це помірно солодкий варіант, можна збільшити до ста грамів. У мене такий помірно солодкий варіант. Також я додаю одну столову ложку меду. По-перше, будуть кекси таким з медовим присмаком, як, і вон, такі вони будуть більш вологі, менш будуть черствіти. Але якщо на мед алергія, або не бажаєте використовувати, не використовуйте, просто можна лише цукор використовувати. Все це, а, і ще, до речі, додайте одну чайну ложечку ванільного цукру. Якщо у вас ванілін, то тоді дрібочку. Все це ретельно вінчиком перемішуємо, вода в мене тепленька, перемішали декілька хвилин і ось ці крупинки цукру у вас розчинуться, і мед також розчиниться. Додаємо також три столові ложки рослинної олії, та, яка вам подобається, можна соняшникову, можна оливкову. Знову це все перемішуємо. Тепер поступово через сито додаємо борошно. Я розділяю на дві частинки, можна на три, і додаємо поступово. Додали частинку через сито, перемішуємо вінчиком. Я ще трішки додала і на цьому етапі додаю розпушувач. п'ять грамів, це така одна чайна ложечка з помірною гіркою. Перемішали і на цьому етапі ви можете додати якісь додатки. Сьогодні в мене буде журавлина. Не потрібно дуже багато, сорок-шістдесят грамів додатків цього вистачить. Я її промила під гарячою водою і ось так додаю. Можна додавати шматочки шоколаду, можна якісь інші сухофрукти, горіхи, все, що вам подобається, або робити без додатків. Перемішуємо і додаємо решту борошна. Зверніть увагу на консистенцію тіста. Сьогодні в мене пішло сто вісімдесят грамів борошна, але в рамках однієї столової ложки може бути розбіжність, тому що у всіх різне борошно. Ось таке за консистенцією, таке похоже чимось на крем. Тісто у вас має вийти. Тепер обов'язково розігрійте духовку на сто вісімдесят градусів, тому що, як бачите, все готується дуже швидко і просто. сто вісімдесят градусів верх-низ без конвекції. У мене сьогодні ось такі будуть кексики. Я е, маю ось такі е, капсули, я їх вставляю у формочки і буду відправляти сюди тісто. Якщо у вас немає таких бумажних формочок, нічого страшного, можна змастити просто олією і присипати тоненьким, або, або маслом вершковим, як бажаєте, або олією, і присипати тоненьким шаром борошна, і знову ж таки викладати тісто у форму.
Викладаємо тісто десь на дві третіх від загального об'єму форми. Коли це сталося, відправляємо в духовку швиденько на сто вісімдесят градусів приблизно на двадцять-двадцять п'ять хвилин. Кекси мають повністю пропектися, перевіряємо на суху паличку з серединки, і вони мають стати такими трішки рум'яними. Готові кекси виймаємо, даємо їм охолонути у формі, у формах приблизно хвилин п'ятнадцять-двадцять, а потім вже виймаємо із форми. По бажанню можна присипати цукровою пудрою, можна зробити якусь помадку. Це все виключно ваша фантазія. Можна смакувати. Надзвичайно смачні кекси, ніколи не скажеш, що вони готуються без яєць та молочних продуктів. Дуже така швидка, бюджетна випічка, яка вирізняється своїм неперевершеним смаком. Готуйте. Дякую, як завжди, вам за лайк, за вашу підписку, за ваш коментар. Чекаю на ваші коментарі, вони для мене безцінні. Дякую вам. Пока-пока!